Володар перснів – епічний роман-трилогія у жанрі фентезі англійського письменника та професора Оксфордського університету Джона Толкіна. Це одна з найвідоміших та найпопулярніших книг ХХ століття, кількість проданих примірників якої перевищила 150 мільйонів. Навіть найменша людина здатна змінити хід майбутнього. Ваші стежки у вас під ногами. Кожен побачить свою в належний час. Ми не вибираємо часів, ми можемо тільки вирішувати, як жити за часів, які обрали нас. Будь-яка розгадана загадка здається потім напрочуд легкою. Похвала із вуст того, хто сам гідний похвали, найвища нагорода. Великодушні пориви не потребують холодних порад. Ніхто із нас не знає своєї долі, але ми завжди сподіваємось на краще. Винен у поганих звістках той, хто сіє зло, а не той, хто прийшов попередити та допомогти у скрутну годину. Зайва підозрілість надійніша за сліпу довіру. Світ дійсно сповнений небезпек, і в ньому багато темряви, але багато і прекрасного. Немає такого місця, де любов не була б затьмарена горем, але чи не стає вона від цього лише сильнішою? Небезпечне заняття виходити зі своїх дверей. Ти ступаєш на дорогу, і якщо не притримаєш ноги, то невідомо, куди прийдеш.
Хто не може розлучитися зі скарбом, тому він стане тягарем. Визнати неминучість небезпечного шляху, коли всі інші дороги відрізані, це і є справжня мудрість. Дорогою тобі зустрінеться чимало ворогів. Одних одразу пізнаєш, інших – ні. Але можеш зустріти і друзів, навіть коли на це буде найменше надії. У те, що ми створюємо, завжди вкладаємо пам'ять про те, що ми любимо. Багато із тих, хто живе, заслуговує смерті, а інші гинуть, хоча заслуговують на довге життя. Чи ти можеш нагородити їх? Так не поспішай же роздавати смертні вироки. Навіть наймудріші не можуть передбачити все. Коли відступаєш, кожного ворожого воїна рахуєш за двох. Мудрий уникає говорити про те, чого не знає. У світі вистачає хвороб, бід та випадковостей. Війни лише примножують їх. Доблесть – ніщо без могутньої армії та зброї. Вдвічі благословенна допомога, яка приходить несподівано. Ті, хто не обзавівся своїми мечами, впадуть під ударами чужих. Лиходійство творити не може, йому притаманно лише знищувати та спотворювати.
Не так часто він говорив правду. І ось, коли він її нарешті сказав, йому не повірили. Жодні ворота не втримають ворога, якщо біля них не буде захисників. Кожен втрачений день неможливо повернути. У цій битві знадобиться мужність без огляду на славу, бо ніхто ніколи не дізнається, які подвиги здійснили полеглі, востаннє виступивши на захист свого дому. Але ж подвиг залишається подвигом, навіть якщо його нема кому оспівати. Мужність ховається у найбільш несподіваних місцях. Володар Чорної вежі мав зброю, що діяла набагато ефективніше, ніж голод. Це були страх і відчай. Горюєш – горюй, але й у горі будь справедливий. Кожен сам має право покласти край своїй подорожі, бо ніхто не знає, де межа його мужності і які напасті чатують на шляху. Поразка неминуче чекає лише на того, хто заздалегідь зневірився. Світ, який оточує нас, величезний. Ти можеш оточити себе стіною і замкнутись від цього світу, але самого світу тобі не замкнути. Є небезпеки, від яких можна лише тікати, і це не буде боягузтвом. Не можна одночасно бути і тираном, і мудрецем.
Кожен може змінити своє майбутнє, якщо захоче. Закінчуються не казки, це герої з'являються і йдуть, коли їхню справу зроблено.